Привіт, друзі! В цьому відео ми вам знову розповімо про найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу технологій. Ви дізнаєтеся про новинку круті навушники від Bose, меганадійний смартфон Doogee V тридцять T, а також революційний крок у сфері транспорту – роботизоване таксі, призначене для пасажирів з особливими потребами. Дивіться, коментуйте, лайкайте та підписуйтесь. І кожен ваш понеділок буде урізноманітнювати нове цікаве відео про інновації та новини технологій з усього світу. Презентація лінійки навушників Quiet Comfort від Bose була очікуваною подією для багатьох шанувальників бренду. Нові моделі Quiet Comfort Ultra і Quiet Comfort Ultra Earbuds не тільки мають крутий дизайн і потужне активне шумопоглинання A N C від Bose, але також вражають функцію Immersive Audio, яка робить просторовий звук доступним для всіх. Однією з головних особливостей навушників Quiet Comfort Ultra є їхня здатність працювати з будь-яким потоковим сервісом і відтворювати акустичний звук у високій якості без необхідності спеціального контенту. Функція Immersive Audio має два режими – Still і Motion, які оптимізовані для різних ситуацій. Режим Motion використовує відстеження голови, щоб забезпечити звуковий ефект, начебто джерело звуку завжди знаходиться перед вами, навіть під час руху. Як результат, аудіо стає більш об'ємним і деталізованим з кращою чіткістю. Ця технологія також додає ефективності активному шумопоглинанню, допомагаючи знизити рівень відчуття зовнішнього шуму до мінімуму. Це особливо корисно в умовах, коли потрібна концентрація або спокій для прослуховування музики чи фільмів. Дизайн навушників Quiet Comfort Ultra був оновлений. На мій погляд, вони виглядають ще привабливішими, ніж раніше. Зокрема, зміни в дужці та сенсорній панелі роблять ці навушники більш комфортними та зручними у використанні. Регулювання гучності тепер здійснюється за допомогою сенсорної смужки, а велика багатофункціональна кнопка керує відтворенням і відповідями на дзвінки. Навушники Quiet Comfort Ultra Earbuds виконані у схожому дизайні. Вони також підтримують технологію Immersive Audio. Ця модель підходить для тих, хто шукає портативність і високу якість звуку в одному пристрої. Функція Immersive Audio також покращує якість дзвінків, допомагаючи фільтрувати шуми і підсилювати голос власника навушників. Нові навушники також вражають тривалим часом автономної роботи. Quiet Comfort Ultra можуть працювати до вісімнадцяти годин з увімкненим A N C і до двадцяти чотирьох годин з вимкненим модулем.
Модель Quiet Comfort Ultra Earbuds забезпечує до чотирьох годин роботи з включеним Immersive Audio і додаткові дві години без нього. Обидві моделі підтримують функцію бездротової зарядки. Загалом нові навушники Bose QuietComfort Ultra та QuietComfort Ultra Earbuds вражають не тільки стильним дизайном, а й потужним функціоналом, які роблять прослуховування музики і перегляд фільмів ще більш імерсивними і захоплюючими. Ці навушники стануть відмінним супутником для любителів якісного звуку та тих, хто цінує зручність і функціональність. Усі новинки вже доступні для попереднього замовлення. Вартість навушників Bose QuietComfort складає триста сорок дев'ять доларів, Ultra коштує чотириста двадцять дев'ять доларів, а Earbuds двісті дев'яносто дев'ять доларів. Смартфон Doogee V тридцять T не новинка, адже в продажі він з'явився ще на початку цього року. Проте користувачі просто в захваті від цієї моделі, а позитивних відгуків на неї навіть е, занадто багато. Річ в тому, що Doogee V тридцять T вражає своєю тривалістю служби. Обладнаний корпусом військового стандарту і захисним склом Corning Gorilla Glass п'ять на екрані, цей смартфон поєднує в собі потужність і доступну вартість, яка не перевищує шістсот доларів. На додачу виглядає смартфон доволі круто. Дизайн корпусу чимось нагадує легендарні телефони Vertu, проте функціонал і характеристики цього пристрою цілком сучасні та актуальні. Смартфон підтримує кілька eSIM і фізичних сім-карт. Об'єм пам'яті складає двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Його можна збільшити завдяки картам microSD. Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайтів. Екран Full ейч ді з діагоналлю шість п'ятдесят вісім дюймів. Основна камера телефону складається з трьох модулів на сто вісім мегапікселів, двадцять і шістнадцять. Головна особливість – функція нічної зйомки, яка дозволяє фільмувати доволі чіткі кадри в умовах слабкого освітлення. Корпус смартфона пиле та вологонепроникний за стандартом ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять кей. Це означає, що пристрій можна промити під тиском від вісімдесяти до ста бар і використовувати при температурі до вісімдесяти градусів. Однією з головних переваг є великий акумулятор, який заряджається з потужністю шістдесят шість ват. Завдяки цьому п'ятдесят п'ять відсотків його ємності можна відновити всього за тридцять п'ять хвилин. А на одному повному заряді смартфон здатен пропрацювати до дев'ятсот шістдесяти годин в режимі очікування. Моя особиста думка, Doogee V тридцять T – це смартфон, який заслуговує на увагу, особливо якщо ви шукаєте надійний і функціональний пристрій. Його міцний корпус може здатися трохи важким, проте, на мій погляд, серйозні речі і важити мають вагомо.
General Motors Cruise представив перше безпілотне таксі, спеціально призначене для пасажирів з обмеженими можливостями. Це інноваційний автомобіль, відомий як Cruise WAV, розроблений для інвалідних візків і може бути справжнім проривом в області безпілотних транспортних засобів. Cruise WAV базується на технології безпілотних автомобілів Origin, який вже раніше був випробуваний і здатний рухатися без участі водія. Однак основна нова особливість полягає в тому, що автомобіль призначений для перевезення пасажирів з обмеженими можливостями, і в ньому передбачене спеціальне обладнання для інвалідних візків. Цей транспортний засіб дозволив пасажирам сидіти один проти одного, створюючи комфортну та інклюзивну атмосферу. Це важливий крок в напрямку забезпечення доступності безпілотного транспорту для всіх шарів суспільства. Компанія Cruise раніше подала петицію до Національної адміністрації безпеки дорожнього руху N H T S A з метою отримання дозволів на розгортання до двох з половиною тисяч автомобілів Origins щорічно. Очікується, що рішення буде оприлюднене найближчим часом. Cruise планує провести пілотний проект для невеликої групи користувачів наступного року, якщо отримає схвалення регулюючих органів. Випробування автомобіля розпочнуться вже наступного місяця. Цей крок може значно полегшити життя людей з особливими потребами, які часто стикаються з труднощами доступу до транспорту. Сподіваюся, що роботаксі через певний час з'явиться і на вулицях наших рідних міст, адже їх актуальність не обмежується територією Сполучених Штатів і Європи. Як думаєте, коли це може трапитися, скажімо, в Києві хоча б? Напишіть в коментарях. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па. Чинь!